Обіцяні Сполученими Штатами Америки танки М1 Abrams можуть прибути до України через рік або навіть і більше, а відповідні плани все ще розробляються. Про це заявила міністерка армії США Крістін Вормут. "Ми шукаємо найшвидший спосіб доставити танки українцям. Це не буде питанням кількох тижнів, це я вам точно кажу. Кожен з варіантів, які ми розглядаємо, не розрахований на тижні чи 2 місяці. Є й більш тривалі часові межі. Але я думаю, що є варіанти, які не займуть більше 2 років, менше півтора року. Але знову ж таки, ми повинні зважити переваги і недоліки кожного з них", зазначила вона. Мова йдеться про понад 30 танків М1 Abrams, про передачу яких США оголосили у січні. Вормут уточнила, що один з варіантів, що розглядається, це створення танків для України з нуля. Хоча зазвичай армія США для експорту модернізує вже наявну техніку. Інша опція – взяти Abrams у країн, які вже їх придбали. Однак це може зіпсувати відносини з важливими союзниками.